У нас є своє обличчя, яке гравці мають ніколи не тіряти. Ми наголошували, ми говорили. І якщо подивитися на гру, то всередині другого тайму ми мали вести з рахунком 3-0 і спокійно доводити цю гру до логічного завершення. Натомість заробили 11-метровий удар на рівному місці, і гра могла піти зовсім по іншому сценарію. Тому я вважаю, що рахунок 3-0, в принципі, по результату, але не по грі десь. Тому що другий тайм ми епізодами у нас були можливості, але ми в обороні провалили десь.
Що ж, переходимо до запитань. Хто перший? Будь ласка.
Вадим Мороз, телеканал ITV. Пане Олександре, можливо, поділитися, що було в роздягальні вашої команди, що говорили хлопцям в перерві, адже Верес мав дві хороші нагоди в першому таймі, і було зрозуміло, що трішки щось не складається для київського «Динамо». Що сказали хлопцям і наскільки сильно вплинув цей перший швидкісний гол Раміреса на початку другого тайму?
Ми зробили деякі зауваження стосовно нашої організації гри і, скажімо так, акценти, виходячи з того, як грали в першому таймі наш суперник, як грали ми. Тому дізнатись щось таке, ну, ви колись-небудь від будь-якого тренера чули, щоб він колись сказав, що, які акценти, що змінилося, про що розмовляли в роздягальні?
Юрій Миколайович Вірт, якщо завжди так любить говорити. Можливо, така цікава дуже інформація для журналістів, вболівальників, що там відбувається.
Я чудово розумію вашу зацікавленість знати все, що відбувається, але ви ж розумієте і наш. Ми працюємо, ми робимо акценти, ми дивимося, ми аналізуємо і ми робимо зауваження гравцям, розставляємо якісь моменти. Так, це спрацювало, і ми мали ще декілька чудових, я вважаю, майже 100% нагод для того, щоб вести гру в більш спокійному руслі. А, на жаль, сталося так, і така нервова кінцівка, як, в принципі, в цьому чемпіонаті завжди у «Динамо».
Наступне запитання, будь ласка.
Микола Пікула, 7 днів. От я і, можливо, що Микола Іванович пам'ятає, як ви приїхали тут в 94-му році юним воротарем, ви грали, то була сильна команда «Динамо». Як ви порівняли ви команду оцього року 94-го, коли була вища ліга, і вашу нинішню, ну кажу вашу, ну ВВО, ВО вашу, яка команда була би Більш привабливо для вас, як воротаря чи тренера?
Дивіться, я вам відповім таким чином. В 94-му році мені було 19 років. Я зовсім по-іншому сприймав футбол. Я зовсім по-іншому дивився на футбол, на гру, на свою гру так само. Я ніколи не аналізував її з точки зору як фахівець, як тренер. Тому мої сприйняття того року і мої сприйняття сьогоднішні – це зовсім інше. Це я зовсім по-іншому дивлюся на багато речей. Те, якби я був гравцем, я би навіть зараз, я, можливо, сприймав би по-іншому. Але я як тренер, я не можу проаналізувати ті події і ці події. Тим більше, що, вибачте, <coughs> чесно скажу, я навіть не пам'ятаю. Але можу сказати, що ми постійно змінюємося. Те, що вчора було нормально, сьогодні цього буде мало. Для того, щоб стояти на місці, треба бігти вперед і бігти досить, <coughs> вибачте, <coughs> швидко. А для того, щоб бути попереду, треба спринтером бути і марафонцем.
Наступне запитання, будь ласка. Так.
Микола Брижицький, Сфера ТВ. Це третя впевнена перемога розгромна для вашої команди і таке наприкінці чемпіонату. От ви набрали хід. Якби президент клубу вам сказав: Олександр, чи хотіли б ви стати повноцінним головним тренером вже після цього сезону? Чи погодилися б ви?
Ви знаєте, в мене стільки багато мрій, якщо я буду про них всі розповідати, то, мабуть, жодна з них ніколи не збудеться. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани на майбутнє. А я на сьогоднішній день керую командою в роздягальні безпосередньо перед грою, під час гри. І я намагаюся свої обов'язки виконувати якнайкраще. Я ніколи не розповім вам, про що ми говоримо. Я ніколи не розповім вам наші індивідуальні стосунки з гравцями. Я ніколи не розповім вам там якісь моменти, деталі, ті, які до вас були б дуже охочі, щоб ви знали. Але я можу сказати, що характер мій, він загортовувався на протязі багатьох років. І цьому сприяло і мої вдалі виступи, і якраз такі моменти, про які майже всі спортсмени хочуть забути. Але саме вони роблять цей стержень всередині. І я всі свої знання буду передавати гравцям. На чолі чи як асистент, це не має значення. А сьогодні я виконую обов'язки. І я роблю все для того, щоб хлопці, які виходять на футбольне поле, вони виконували те, що від них, те, що вони мають робити, і те, чого хоче тренерський штаб. У них щось вдається, щось не вдається, але ж ми виходимо, граємо проти суперника, який протидіє нам, і він ставить свої завдання.
Тому я можу сказати лише одне. Я працюю з задоволенням і буду працювати з задоволенням далі. А в якому ракурсі? Час покаже.
Колеги, чи є ще по грі, саме по грі запитання? Немає. Усім дякую. До побачення.
Дякую, гарного, тихого, спокійного вечора.
Подякував футболістам за відношення до ігри. Перший тайм він був, можна сказати, рівним, і суперник не створив нам таких проблем. Грали дисципліновано, але хотілося б краще все-таки зіграти на атаку. Ми не створили нічого. Ми дуже легко знову губили ті м'ячі і не могли провести якісних атак. На оборону, на захист ми відіграли добре і так і налаштовували футболістів, щоб продовжували грати в захисті. Ну, нам треба шукати було шанси забити цей гол. В принципі, гол прийшов, можна сказати, після довгої передачі, де не розібралися наші захисники, довга передача і вже там майстерне виконання Раміреса. Коли став 1-0, звичайно, вже почали ризикувати, вже почали високо накривати. І київський «Динамо», звичайно, що класна команда, яка використовувала свої шанси і могли забити другий гол. Але при тому всьому терпіли, питалися все-таки зрівняти той рахунок. І, ну, звичайно, це пенальті все-таки заробили його після атаки і, ну, не забили. Це вже не перший пенальті, що ми не забиваємо. І, ну, якби просто вже стали і вже виключили з гри, і, ну, там вже пропустили ще два гола. Тому, ну, тут різниці немає, що 1-0, що 2-0, там 3-0, це таке. Тут все-таки пенальті, воно десь психологічно вбило цю команду, тому що остання хвилина. Да, тому є поразка, але при тому всьому, що навіть якби ми зіграли нічю, навіть якби ми виграли, все вирішується в останньому турі. Тому будемо готуватися до Інгульця. Нам в будь-якому випадку потрібна перемога над Інгульцем. Все, тому незалежно від сьогоднішнього результату, ну, для впевненості, якби зіграли 1-1, звичайно, звісно, то було в психологічному плані було б краще готуватися до гри з Інгульцем. Тому, ну, але за відношенням футболістів, да, все-таки, ну, команда клас «Динамо Києва», вона набагато вище, вони майстеровитіші, вони індивідуально сильніші, тому якби з ними важко грати. Ну, при тому всьому, що якщо дисципліновано грати, можна грати з такою командою. Тому подякував за відношення, сказав, головний матч сезону це у нас в неділю, і до нього треба підійти добре, будемо готуватися і максимум треба вижимати результат. Саме головне зараз в неділю результат.
Ваші питання, колеги.
Да.
Пане Микола, будь ласка.
Ще взимку на турнірі в Туреччині була проблема, Верес постійно програвав в серії пенальті.
Так.
І зараз, якби не ці пенальті, вже команда була б на іншому місці. Скажіть, будь ласка, що робиться в команді, ну як так можна?
Ну, для мене, знаєте, якщо, знаєте, такої впевненості немає, Андрій Близниченко, якби там стати, да, він не забиває, його не було на футбольному полі. Ну просто це, ну, майстерність психологічно, ну просто якщо навіть не впевнений, просто розбіжись і на силу удар, підніми м'яч вверх і все. Не треба там виконувати, там щось видумати. Ну, дійсно, ну, ми, якщо згадати, я вже, ну, 4 роки в команді, ну, ми, ну, дуже багато ми пенальтів не розривали. І друга ліга, і перша ліга, і прем'єр-ліга, тому якби це і майстерність футболіста, психологія. Тому тут, ну, ми ж не можемо тренувати, самі розумієте, не будемо стояти тренувати ті пенальті, тому це все таке, все-таки майстерність футболістів. Сьогодні він взяв на себе відповідальність, ну, це немає права так бити футболіста, взагалі не зрозумів, що може його десь там фамілія Бущана, футболка ця давила на нього, тому що машина стоїть в воротах, воротар збірної десь і <laughs> такі пенальті просто. Да, ну, це нема що коментувати, тому що дуже важко, чесно кажучи, зараз так. Могли вирвати нічю з київським «Динамо» вдома, тому якби це було б і престижно для клубу, тому пенальті ми не тренуємо. І, на жаль, не було Андрія Близниченка на футбольному полі. Він все-таки майстер виконання 11-метрових, тому маємо те, що маємо.
Вадима.
Сьогодні вийшов Дмитро Годя, футболіст Ю-19. Як оцінюєте його дебют? Це перше запитання.
Дуже добре, дуже добре його, дуже добре, да, в принципі, планували його Годю, тому що в нас є там проблеми, і він непогано працює, він з нами тренується, він добре проявляє себе в Ю-19, тому сьогодні отримав шанс, він дуже добре цеплявся за м'ячі і віддавав передачі, тому якби був активний, не боявся, ну не боявся, все-таки п'ятого року футболіст не боявся брати ініціативу, тому буде працювати, буде грати, будемо його підтримувати, будемо його підказувати.
І друге.
Це, я думаю, що майбутнє Вереса, таких футболістів нам молодих не вистачає. Тому от він якби проявляє себе і за Ю-19, і ми його спеціально не віддали вчора на ігру проти Ю-19 Динамо Києва, готували його сьогодні. Тому він сьогодні отримав шанс, я задоволений його діями на футбольному полі.
Якщо ще дозволите, ще один момент Дахновського випустили, ви його підсилити в атаку і якось розгубився.
Та так, ну не вистачає йому впевненості. Цей сезон, можна сказати, вже йому такі вже ці півроку, звичайно, це не той Дахновський, який був з нами на протязі там 2 років. Тому є така психологічна яма, десь не все виходить, він хоче брати все на себе, ініціативу, у нього не виходить. Тому Все-таки треба, ну, дограти, передихнути цей чемпіонат, вирішити наше основне завдання. Я думаю, що він кваліфікований футболіст, десь психологічну таву, десь втратив місце в стартовому складі, і тому десь немає в тої впевненості в його діях, яка була в минулому. Тому треба довести цей чемпіонат, я думаю, віддихне і приведе себе в порядок, буде Дахновський, який той, який був креативний. Саме головне, що креативний. Він футболіст, який може обіграти на швидкості, зараз того немає. Зараз такі прямолінійні, більше є такі проблеми.
Ще питання, колеги, будь ласка.
Микола Брижицький, Сфера ТВ. У паралельних матчах всі ваші суперники перемогли, на жаль. І навіть перемога над Інгульцем, вона не гарантує на 100% те, що Верес не зіграє в стикових іграх. Чи готова підсвідома команда себе проявити, навіть якщо доведеться грати з третіх або четвертих?
Ні, ну, все може бути, ми можемо і грати, і стикові ігри. Це. Ну, все залежить від нас, тому що там ми прекрасно розуміємо, є Інгулець, є там багато команд, якщо, ну, ми рахуємо там перемогу, да, то тільки перемога нас може туди підняти. Є і Металіст, який буде грати з київським 25-й, з київським Динамо, де теж не легко. Тому якби наша задача обіграти Інгулець. Це одна задача. Далі там вже як воно буде, от я прийду на прес-конференцію, тоді вже будемо говорити, чи будемо грати, чи не будемо грати. Тому зараз це догадки. Догадки це таке. Давайте зіграємо. Я ж не знаю, як ми зіграємо, тому якби це будемо догадки. Ми зараз не будемо рахувати, хто що як. Все одно, як би ми не закінчили, як би не закінчили суперники, все одно нам треба перемога була над Інгульцем. Однозначно. Тому якби ми прекрасно це розуміли.